Діти на дорозі – тема, що хвилює кожного, але, на жаль, це проблема, вирішення якої потребує зусиль, в першу чергу спрямованих на дотримання правил дорожнього руху. Як свідчить статистика, практично кожна друга аварія за участю дітей трапляється через порушення ними норм безпечної поведінки на вулицях і дорогах. Тож, як бачимо, потенційно майже вдвічі можна знизити сумну статистику загибелі та травмування дітей в аваріях, навчивши їх основних положень правил дорожнього руху. І не лише навчивши, а й переконавши в необхідності їх суворого дотримання і безумовного виконання. Саме таку ціль сповідує щорічний обласний конкурс К В К юних інспекторів дорожнього руху. Розпочався конкурс одинадцятого лютого в привітному залі районного будинку культури в селі Голоби Ковельського району. Тема зустрічі «Твій вибір, друг. Безпечний рух» зібрала на сцені команди п'яти районів Волині – Володимира Волинського, Старовижівського, Локачинського, Турійського і господарів команди Ковельського району, яку із честю представляла Люблинецька середня школа. Майстерність, цікаві різноманітні сценки, життя даїшників та й взагалі ситуації, які трапляються на дорогах із кожним із нас, звичайно ж, в виконанні із гумором, не залишили байдужого нікого із глядачів. Розминка «Тихіше їдеш, далі будеш» довела, що у нас підростає дотепне покоління, яке швидко і влучно не тільки дає відповіді, а й винаходить нові запитання та дорожні знаки. А музичному супроводу, різноманітності пісень, артистизму і танців позаздрила будь-яка передача музичного спрямування. Тож дорожня соната для мами і тата, музичний конкурс пройшов на ура. І ще задовго до підбиття підсумків усі зрозуміли, що чудова гра невгамовних, а саме так називалася, гідна перемоги. Повністю згідними і підтвердили це оцінками було і компетентне журі, яке визначило переможцем команду Ковельського району. До речі, до фіналу вийшла ще одна команда Локачинського району. Свято гумору, пісні, танців завершилося, подарувавши і учасникам, і глядачам море задоволення, заряд бадьорості, гарного настрою. Всі команди отримали цінні подарунки від Ковельської райдержадміністрації. Команда Ковельського району, яку представляла Люблинецька школа, до того ж була заохочена і грошовими преміями від Північної О Р Т П С. Наразі Люблинець, Люблинецькі невгамовні готуються до фіналу, відомо вже про інших фіналістів. Це команди Локачинського району і команда міста Луцька. До них долучаться ще дві команди-переможці у своїх групах. Тож побажаємо успіху нашим землякам, інспекторам дорожнього руху Ковельщини.